Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Італійська армія офіційно отримала перший модернізований основний бойовий танк Ariete C-2, розроблений компанією Консорціо Iveco Oto Melara CIO. Про це повідомляє видання European Defense Review. Церемонія передачі відбулася на полігоні Чекіньйола поблизу Риму. Процес кваліфікації модернізованих танків був непростим і розтягнувся у часі через кілька несподіваних ускладнень. По-перше, первинний контракт не передбачав встановлення сучасної системи керування та нових засобів зв'язку, проте такі вимоги з'явились уже під час виконання проєкту. По-друге, заміна гусениць на ширші для кращої прохідності спричинила небажану вібрацію, яку довелося усунути. Оновлений танк зберіг двигун Iveco V12, однак завдяки електронному упорскуванню палива та новому блоку управління його потужність зросла з 1300 до 1500 кінських сил, а крутний момент до 5000 ньютон-метрів. Це потребувало також вдосконалення трансмісії, гальмівної системи, редукторів і коробки передач. Нова ширша гусениця збільшила площу контакту з ґрунтом на 3,5%, що зменшило питомий тиск і поліпшило прохідність. Гармату залишили ту саму 120 на 44 мм гладкоствольна, з боєкомплектом у 42 снаряди, хоча розробка нової гармати триває, поки що її не інтегрували. Одне з ключових нововведень – повна модернізація башти, гідравлічні системи замінено на електроприводи з Центавро 2, що підвищило надійність, хоч і дещо знизило швидкість обертання та кути наведення. Система управління вогнем теж Центавро 2, адаптована для Аріете. Командири навідник отримали сучасні оптичні цифрові прилади Леонардо, а новий балістичний комп'ютер забезпечує точнішу стрільбу. Цифрову трансформацію пройшла і кабіна водія, вона тепер показує не лише технічні дані, а й навігацію. Командир має два окремі екрани для вогню та управління бойовим процесом. Таким чином, модернізований Ariete C-2 стане основою італійських бронетанкових сил на найближче десятиліття і містком до повноцінного оновлення танкового флоту країни в майбутньому. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.